Вікторина з Україною у серці. Любі друзі, ця вікторина для дошкільнят, юних патріотів України, які знають про нашу державу вже чимало. Перевіримо ваше знання, а комусь і нагадаємо. Вперед! Яке місто є столицею нашої держави України? Варіанти відповідей: Харків, Київ, Херсон. Київ. Яка мова в Україні є державною? Англійська, українська, литовська. Українська мова. Назвіть державні символи України. Герб, прапор, державний гімн України. Всі відповіді з названих правильні. Це герб, прапор, державний гімн. Яка річка є найдовшою і найповноводнішою в Україні? Варіанти: Десна, Дніпро, Південний Буг. Це річка Дніпро. Яке дерево оспівується у народних українських піснях, у віршах? Його гілочки освячують у церкві перед Паскою як засіб від злих сил. Варіанти відповідей: тополя, верба, береза. Це верба. Назвіть народні символи України. Варіанти відповідей: рушник, вишиванка, віночок. Правильні всі названі. Це рушник, вишиванка, віночок. Молодці. Як називається основний закон України? Протокол, наказ, Конституція. Це Конституція. Молодці! Дякую за правильні відповіді.